Вітаю! В ефірі час актуальної розмови. Сьогодні поговоримо про те, як підтримувати свій психологічний стан під час війни, відновлюватись після нічних атак та як допомагати дітям впоратися зі стресом. Окрім того, розберемо, коли час звертатися, власне, до психолога та як обрати фахівця, якому можна довіряти. Про це все та інше будемо говорити з психологинею Оленою Бобошко. Вітаємо вас у студії, раді, що ви завітали.
Доброго дня.
Пані Олено, ну перш за все, так, щоб, певно, трошки узагальнити, чи впливає взагалі от війна на психіку навіть тих, хто не знаходиться безпосередньо в зоні бойових дій?
Так, однозначно впливає, тому що ми є свідками цих подій по новинах, по переказах, по історіях тих людей, які це бачили. І на нас це обов'язково впливає, як на те, як на спостерігача, що психіка фантазовує, що це могло статися зі мною, або може статися зі мною, і така інформація може вводити в стрес, може давати стресову таку.
Угу. Ну, це, певно ж, людина якось живе в стані постійної втоми, стресу, правильно?
Так, це постійно навантажує, що небезпека є, і на людину це також має безпосередній вплив, такий постійний вплив, як повітря навколо.
Угу. Ну, такий стан, він, власне, накопичується не за день, не за два, це місяцями. Як з ним впоратись, боротися, коли от, ну, варто щось починати з цим робити?
По-перше, щоб себе стабілізовувати, треба виконувати свою рутину, повертатись до рутини, навіть після новин, після того, що почули, вернути тіло до звичайного ритму.
Угу.
Це поїсти, прийняти душ, приготувати собі сніданок. Може виникати певна розгубленість, тому дуже варто і гарно робити список справ, що сьогодні мені важливо зробити ось такі, ось такі справи.
Угу.
Декілька важливих, і це стабілізує на сьогоднішній день, буде такими опорами, що я маю зробити.
Ви от якщо говорите про рутину, а от, наприклад, як недавно були і прильоти, і уламки, і у людей пошкоджені будинки, затяжні нічні тривоги. Наступний ранок після цього люди мають там і до роботи повертатися, дітей в садочок тощо. Тут теж важливо повернутися до тієї рутини, чи все-таки інколи дати собі час на якесь відновлення?
Так, повернутися до рутини – це важливо. А як в моменті себе стабілізувати, коли треба вставати, треба йти, а я не можу, я ніяк. Перше, одне із вправ – це дихання. Дихання по квадрату відомі, дихання животом.
По квадрату можна використати свою долоньку. До 4 рахуєте вверх, вдох. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання 1, 2. І видих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2.
Угу.
Ви проводите, тут задіюється декілька моментів, і рух, і ментальне, що ви думаєте, говорите, і дихаєте під цим. І тут є контроль вашого дихання. Відновлюється контроль над своїм тілом і допомагає трошки заспокоїтися і вернутися в тут і зараз.
Угу. Угу.
Також, якщо говорити про тут і зараз, можна ще, декілька вправ, хотіла б сказати про вправу дихання животом. Якщо не долонька, то ви кладете ручки на собі на животик і відчуваєте, як надувається шарик всередині.
Угу.
Коли на вдох ви його надуваєте, на видих здуваєте. 1, 2, 3, 4 вдох і видих 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Угу.
Тобто, коли ви видихаєте, ви його здуваєте. І тут та сама вправа, що по долоньки.
Угу.
І це допомагає трошки ваше тіло дати під контроль ваше.
Тобто трошки заспокоїти себе, владнати емоції, але дуже часто, от, наприклад, коли дуже емоційний день, такий люди часто там або на спорт тощо, дехто навпаки каже, що це як замовчування, тобто викинув свою енергію, але це залишилось в тобі якби не пропрацьоване. Чи допомагає там спорт, хобі, інші фізичні активності дійсно трошки наче скинути з себе негатив?
Допомагає. Кортизол виходить через тіло, через фізику, тому і біг, і спорт, він дуже допомагає для того, щоб перепрожити емоції.
Угу.
Можна перепроживати це з психологом, да, проговорювати, можна розповідати, що вам своїм друзям, близьким сказати, як вам було, да, про свої почуття і переживання, можна поділитися. А це ви будете перепроживати. А фізично обов'язково це не заміняє психічне, воно все разом працює.
Угу.
І фізика, і психіка.
Тобто в поєднанні повністю.
Так.
Але от коли доходить до того якогось моменту, як зрозуміти той момент, коли варто все-таки звернутися по допомогу до кваліфікованого спеціаліста?
Угу. Такими маячками може бути відсутність сна, коли не можете заснути і певний час уже, і декілька днів, і тиждень прям немає сна.
Угу.
Або взагалі хочеться постійно спати, постійна сонливість, і не можна вийти в активність. Тому це привід звернутися до психолога. А потім такі сильні скачки емоцій від ейфорії, від великої до повної апатії. Ви відчуваєте, що у вас так часто буває, вони стають помітні для вас. Тому привід уже звернутися до психолога.
Поки ми говоримо за психологів, всі говорять, що треба до них йти, це важливо, правильно, але ніхто не говорить про те, як, власне, їх правильно обрати, бо зараз дуже багато спеціалістів, ринок, як на мене, переповнений, всі там влаштовують якісь ретрити тощо. Які, можливо, от такі червоні прапорці, як зараз говорять, на які варто звернути увагу, що цей фахівець не є спеціалістом і до нього краще не звертатися.
Угу. Перше, це освіту перевіряти, да?
Освіту.
Запитувати. <laughs> Так, ну, це має бути вища освіта, має бути спеціалізація в певній галузі, в певному напрямку.
Запитувати.
Потім одним з таких моментів, коли в роботі ви бачите, що спеціаліст починає вам давати такі прям поради, що не питає, як ви це прожили, як вам це було, а кажуть, тобі було там і так, і так, тобі сам починає розповідати, як тобі було. <laughs> Замість того, щоб запитати, як ти, і допомогти тобі прожити твою ситуацію.
Угу. Тобто психолог має направляти, а не розповідати, як правильно діяти.
Ну, діяти, якщо щоб допомогти собі, да, коли ми говоримо про корисні речі, які допомагають, да, це добре, це загально корисні речі, вони мають бути.
Угу.
А коли в процесі роботи психолог має допомогти вам прожити ваші емоції, ваші почуття і запитати, як ви це проходили.
Угу. Тобто бути такою допомогою поруч, підтримати ваші емоції і зрозуміти ваш стан на зараз.
Так.
Правильно?
Допомогти вам його прожити і розповісти про нього.
Прожити. Тобто важливо все-таки проживати, а не замовчувати і відпускати. Наскільки правильно тут оцей кордон, да.
Грань. Всьому є золота середина, да? Як завжди. Зовсім нічого не говорити, тільки бути у фізиці і в диханні, це також інша крайність. І тільки говорити і нічого не робити – це інша крайність.
Угу. Ну, ми як дорослі, можливо, трошки більше розуміємо там вже свої емоції, свій стан. Діти дуже часто його не можуть ні описати, ні зрозуміти, звідки з'явився цей стан, від чого це залежить. Як тут от діяти з дітками, як пояснити, що тривога, ми йдемо в укриття, там, тому що треба себе, ну, це наша безпека. От як тут пояснити дитині і як її підтримати в цей момент?
Головним моментом є дійсно сказати, що тривога і ми йдемо в укриття. Помилкою є, коли кажемо, нічого не відбувається, не звертай увагу, все добре. Коли ми говоримо все добре, діти зчитують наші емоції, наші переживання, вони бачать, що щось недобре і що це неправда. І це тільки посилює тривогу дітей. Тому сказати, да, повітряна тривога, в нас триває війна, ми себе убезпечуємо, ми робимо все можливе, щоб себе вберегти. Є військові, які роблять свою справу, кожен робить свою справу, а ми свою робимо ось так.
Можливо, якось треба більше спілкуватися, щоб зрозуміти, що відчуває дитина, бо, можливо, вона там не покаже свій стан, що там вона переживає тощо. Як не прогавити той момент, що дитині дійсно треба або допомогти, або підтримати?
Дитина, коли тривожиться, вона стає дуже активною. Їй важливо бути, вона починає більше бігати, рухатися, вимагати такого руху, дати їй відреагувати. Да? Це важливо. Дати їй порухатися, потупати ножками, похлопати долоньками, пограти в різні ігри з долоньками. Коли, пам'ятаєте, ми грали ось ці долоньки, да? Коли просто потупати ножками. І це дасть відреагувати емоції. В залежності від віку, да, дитини. Ми зараз говоримо про маленьких, там, 4, 5, 6 років можна ось так от потупати. Старшим можна сказати, як ти зараз хвилюєшся, чи як ти себе почуваєш, чи ти боїшся, що з тобою, можна запитати її. Потім, що зробити, це самому врівноважитися. Да? Дитина дуже сильно реагує на те, як дорослі, як вони, чи вони, як вони реагують.
Тобто зчитують стан дорослих.
Так. Самому врівноважений дорослий, він дуже заспокоює і дитину поряд. Тому подбати про себе і починати тоді <laughs> в спокійному стані турбуватись про дитину. А з дитиною можна почитати казки, почитати якісь історії, попридумувати історії про супергероїв, які нас зараз захищають і роблять свою справу, і нам допомагають. Можна пограти в слова, пошукати предмети навколо, ось так по зором. Ось давай соберемо предмети там червоного кольору, предмети зеленого. І так з нею пограти. Хто більше предметів знайде.
Тобто якби відволікти.
Це буде не зовсім відволікання, це буде заземлення. Це таке буде відчуття в тут і зараз, де ми знаходимося, які ми зараз чуємо звуки, які ми бачимо предмети. З дитиною це можна пограти.
Тобто навіть якщо от в укритті, це все рівно така допомагає історія.
Так, ви навколо шукаєте предмети, ви граєте ручками, граєте ножками, ви обіймаєтеся, ви кажете, що я з тобою поряд, я з тобою є поруч.
Можливо, якісь іграшки. Може бути таке, що от або іграшка, з якою там дитина розмовляє, або як відчуття підтримки.
Так. Однозначно. Можна брати з собою таку маленьку іграшку, або яку вона може з собою нести, це також дуже...
Тобто діти повністю зчитують стан дорослих і, відповідно, ми маємо в першу чергу попіклуватися про себе, щоб і допомогти дитині. Це я вас правильно зрозуміла?
Угу. Так.
Супер. Трошки, щоб відволіктися, правда чи міф, в інтернеті шириться дуже багато різних чуток, не чуток, тверджень. Я вам буду говорити, ви скажете, правда це чи міф, спростуєте. Якщо ігнорувати стрес, він з часом зникає сам.
Ні, він не зникне.
Не зникає, що тоді робити?
Турбуватись, ну, звертати на нього увагу, звертатись до спеціалістів і проживати його.
Угу. Плакати під час війни – це слабкість.
Ні, це не слабкість, це нормально.
Це нормально.
Нормальна реакція – давати собі поплакати, давати собі відреагувати, сказати, що мені страшно, що мені сумно, що мені боляче зараз. Це добре.
Головне тримати себе в руках і не показувати страх
Кому не показувати. Не показувати оточуючим.
оточуючим.
А, ні, це також ні.
Угу. Діти швидко забувають травматичні події.
Не швидко. Вони можуть в них залягати і через певний час показати в пролонгованому вигляді вийти.
Угу. Тобто на деякий час вони забувають.
Вона може бути в тривозі, може бути окей, може здавати, що їй нічого не було, а потім вона розповідає про сни, про якісь такі моменти, що я там щось там от того чи боюся, чи якісь там моменти в неї такі насторожуючі можуть бути. Це тривожні сни, це вона чогось починає боятися. Коли вона щось починає таке фантазувати, ви можете звернути увагу на те, що вона фантазує і про що вона зараз мріє і хоче сказати.
Угу. Онлайн психотерапія менш ефективна, ніж офлайн.
Живий контакт, він дуже хороший, він дає свої плюси, але онлайн він однозначно зараз корисний і потрібним. Ну, він є дієвим, так само, як і офлайн.
Угу. Чи можна зараз сказати, що психологи більше перейшли на офлайн формат за рахунок того, що багато людей виїхало? Чи адаптувались ви до цього? Чи працюєте ви от саме офлайн?
Я працюю також офлайн, але більше працюю онлайн.
Угу.
Мені це більше відчувається дієвим, і мені більше даю допомоги людям, коли ми в контакті в одному кабінеті.
Угу. В контакті більше відчуваєте людину, чи як це правильно?
Це більше допомагає.
Угу.
Хоча онлайн, якщо людина далеко, це також дуже добре проводити онлайн-сесії. Вони є дуже ефективними.
Угу. Супер, я вам дуже дякую. І наостанок, можливо, так, щоб трошечки підсумувати, такий коротенький бліц, три поради. Три способи заспокоїти себе після вибухів нічної такої, гучної ночі.
Перший спосіб – дихати, те, що ми казали.
Так.
А другий спосіб – тіло. Нам треба вернути собі тіло. Коли відбувається стрес, таке відчуття, наче пливе земля під ногами. Тому сісти, потупати ножками, відчути, що ти сидиш, відчути, як ти спираєшся, відчуваєш опору. Потім таке почергове напруження м'язів, коли ви сильно можете напружити кулачки, відпустити, сильно напружити ножки, відпустити, повністю напружитись, відпустити. Таке чередування дає розслаблення тим мишцям, які ми навіть не помічаємо, що напружені. Вони допомагають скинути стрес.
Угу.
І
Третій.
Третя порада. Це одна із вправ також вернути себе тут і зараз. Це 5, 4, 3, 2, 1. Ми говорили це про дітей, але дорослим це також дуже ефективно. 5 речей навколо, які я бачу.
Угу.
4 звуки, які я можу почути. 3 відчуття, які я зараз відчуваю на собі, тілесних. 2 нюхи, слухи, 2 запахи, які я можу зараз відчути, і смак, який я, якщо не відчуваю, то згадаю. Можна попити водички або лимончика згадати, для того, щоб відновитися.
Супер. Три фрази, які варто сказати дитині під час тривоги.
Я з тобою. Ми робимо все для того, щоб впоратися з цією ситуацією. І я тебе люблю.
Супер. Три речі, які допомагають зберігати ресурс щодня.
Ресурс щодня – це режим.
Угу.
Список справ невеликий, але їх декілька має бути, які ви стабілізуєтесь і знаєте, що ви їх робите. Сьогодні обов'язково. Потім давати собі відпочивати більше, тому що після стресу може більш втомлюється організм, і йому потрібно більше відпочити.
Супер, три є.
Так, чудово.
Я вам дуже дякую за такі змістовні корисні поради. Я нагадаю, що в будь-якому випадку, якщо ви відчуваєте стрес, втому, тривогу, будь-які ознаки того, що психологічний ваш стан змінився, звертайтесь до спеціалістів, не займайтеся самолікуванням. А це була програма «Актуальна розмова». Сьогодні, власне, говорили про психологічну стійкість, способи відновлення, підтримку себе і близьких. Тож бережіть своє здоров'я та не відкладайте турботу про нього на потім. Я нагадаю, у студії була з нами сьогодні Олена Бобошко, психологиня. Я вам дякую, що завітали.
Дякую вам за запрошення.
Більше корисної інформації ви знайдете на нашому сайті ВІККА та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.